Всім привіт! Це є наступна серія з Мінськів. Мінськ 106. Легкий дорожній мотоцикл випускався в ММВЗ в Білорусі, в Совєтській Соціалістичній Республіці Білорусь від 71 до 73 року. Попередником це був 105-й Мінськ, наступником це був 3.111, вибачаюся. Різниця візуальна мінімальна, того що вихлопна труба і новий бак. Новий бак став 12-літровий, а вихлопна труба змінила свою форму. Об'єм двигуна, докладніше його мощність, збільшилась до 9 кінських лошадок, кінських коників. Дякую тому, що от цієї самої вихлопної труби і карбюратора К-36С цього разу. В більшості двигун вже не змінювався розмірами чи чимось таким. Час був специфічний випуск. Цілком цікава машина, я вам скажу. Загальні характеристики. Довжина 1960 мм, ширина 660 мм, висота 1000 мм, база 1230-1255 мм, дорожній просвіт 300, вибачаюся, 135 мм. Максимальна вага, яку він міг провести, це 150 кг. Суха вага самого мотоцикла це було 100 кг. Максимальна скорість це було 85 км на годину. Розхід топлива це було від 3,5 до 4. Тобто цілком мало. Ну. Діаметр циліндра це було 52 мм. Ход поршнів це було 58 мм. Об'єм самого двигуна це було 123 см кубічних. Степінь зжаття, стиску цього, це 8,5. Як я і сказав, кінських сил має 9. Ух, дорогі друзі, насправді вважаю, що це дуже файна машина. Тому що знаю одного знакомого, який має цю машину. Наступне відео буде Мінськ МВМВЗ 3.111. До зустрічі.